Прямий ефір чомусь. Тоді почну просто запис. Я вибачаю за заминку. І так, нагадаю ще раз, що тема сьогоднішнього філософського клубу – щастя у філософії, релігіях та сучасній науці. Щастя у філософії, відповідно до Євдемонії Аристотеля, означає життя в згоді з доброчесністю. Не задоволення, не слава, а розумне й моральне життя. Лише той щасливий, казав Аристотель, хто реалізує свою природу, розумну та етичну. І відповідно до цієї Євдемонії Аристотеля, метою життя є не насолода, а розвиток доброчесності. Відповідно до стоїцизму, Епіктет, Сенека, Марк, Сенека, Сенека, Марк Аврелій прийшли до висновку, що щастя – це спокій душі або атараксія. І треба приймати те, що поза нашою владою, і дбати про те, що залежить від нас. Не зовнішнє, а внутрішнє. Внутрішня позиція творить наш стан, який ми можемо називати щастям. В різних релігіях світу щастя, на мою думку, означає дуже близькі поняття. Відповідно до християнства, святий Августин казав, що серце неспокійне, доки не знайде Бога. А Фома Аквінський казав, що щастя – то є блаженство, яке неможливе лише у вічному житті з Богом. Точніше, блаженство, яке можливе лише у вічному житті з Богом, казав Фома Аквінський. А Ісус проповідував, що блаженні, милосердні, миротворці, чисті серцем – це шлях до справжнього щастя. Відповідно до ісламу, сада, у покорі Аллаху, виконанні обов'язків і очищенні серця полягає справжнє щастя. І в Корані, цитую, «Воістину ті, хто вірять і чинять добро, їм радість і найкраща обитель». Це Коран тринадцять двадцять дев'ять. Пояснюють щастя. І Аль-Газалі казав, що лише пізнавши себе, можна пізнати Бога і стати щасливим. Відповідно до ведичної філософії, душа, атма, має природу, е, Сат – вічність, знання або свідомість чіт та блаженство ананда. І справжнє щастя, відповідно до Вед, не в чуттєвих задоволеннях, а в служінні абсолютній істині Всевишньому, у пробудженні духовної природи. Бхагавад-гіта, вірш п'ять, два, глава п'ять, вірш двадцять чотири, цитую: «Щасливий той, хто не прив'язаний ні до чого зовнішнього, хто черпає радість із середини». Відповідно до буддизму, щастя не є задоволенням, а причина страждання саме полягає в бажаннях. І справжнє звільнення нірвана – це припинення страждання через пробудження свідомості. Медитація, усвідомлення, співчуття – то є шлях до стійкого справжнього щастя відповідно до буддизму. В даосизмі щастя – це життя в дао, плинути в гармонії з природою. Той, хто не бореться, не страждає. Щастя, як вода, м'яке, але сильне, каже даосизм. В сучасній науці, а саме позитивна психологія Селігмана, Перма, це модель, означає, це абревіатура P – позитивні, позитивні емоції, positive emotions, E – залучення, R – стосунки, M – sense, and E A – досягнення, P E R M A – позитивні емоції, залучення, стосунки, сенс, сенс та досягнення. І тут щастя – це не стан, а результат життя з цілою, е, з ціллю, стосунками і досягненнями. Так казав Мартін Селігман. Відповідно до нейронауки та генетики, а саме Фредріксона, щастя впливає на вираження генів, імунну систему. Сенсове щастя або евдемонічне – це корисне для здоров'я і базове для підвищення імунітету, до речі. Гедонічне щастя, тобто тимчасове задоволення, це те, що часто не має сталого ефекту, тобто короткоплинне. Відповідно до Джонатана Гайта, його робота «Гіпотеза щастя», воно поєднує стародавнє вчення і сучасну психологію, відповідно до якої щастя визначається як гармонія внутрішнього слона, тобто емоцій, і візника, тобто розуму. Нагадаю, там картинка була така, що слон тягне повозку візником якої є розум і пасажиром є жива душа або особистість. Хочу узагальнити те, що я знайшов з сучасної науки, що філософія щастя є визначення через життя, чесноти і сенсу. В релігії єдність з Творцем та духовною любов'ю у служінні. А в науці внутрішній стан, який можна тренувати і плекати. Так означається щастя. Далі хочу вам запропонувати сформувати власну незалежну думку з цього приводу, або якщо вона, вона вже у вас є, спробуйте її пояснити якимось доводами або прикладами з власного життя, з власного досвіду. <clears throat> Дехто вважає, що щастя – це багатовимірне явище, яке по-різному розглядають філософія та сучасна наука. І все ж <clears throat> я вважаю, що щастя – це базова складова кожної живої істоти. Це моя думка, яку я ні в якому разі не пропоную приймати за істину або е, приймати на свій світогляд, але замислитись з тим, е, чи витримує моя думка або те, те, в що я вірю, ваші критичні е, питання та мої доводи. Сьогодні я не хочу довго вас затримувати і спробую максимально підсолодити сьогоднішню зустріч, на яку я сподіваюсь, ви прийдете. Запрошую вас сьогодні ввечері, в четвер, в Український креативний хаб, де о сьомій тридцять вечора, о дев'ятнадцятій тридцять відбудеться десь одна годинна зустріч нашого філософського клубу українською мовою. Вчора мені випала нагода випадково поспілкуватись з, зі знайомою зі Сполучених Штатів. Вона працювала досить довго в великій компанії директором по маркетингу.
Є навіть цікавий фільм французький про те, як сучасний маркетинг останні десятиліття, може навіть більше, нав'язує нам свою думку про щастя, яке вигідно компаніям, які його продають у вигляді товарів, послуг, сервісів. І я вважаю, що справжнє щастя, воно нескінченне і ні від чого не залежить. Для того, щоб відчути це щастя або бути щасливим, достатньо одного лише наміру – бажати бути щасливим кожної миті, тут і зараз, незалежно ні від чого. Навіть Нік Вуйчич, знову згадаю, казав, що він дійсно щасливий, хоча й народився без кінцівок. Йому навіть вдалося завести дружину та власну родину. Я хочу запитати у вас, чи вважаєте ви щастям емоційні переживання, глибокі філософські, духовні феномени, які сучасна наука намагається пояснити через різні сфери життя людини? Можливо, більшість людей просто приймають визначення від когось, лінуючись формувати власну думку. Я сподіваюся, що я зможу заохотити вас, трошки змотивувати або, вилетіло слово із голови, надихнути, сформувати власну незалежну думку на цю тему. Що таке щастя саме для вас? О, дякую за коментар, Оксана, яка пише, що для того, щоб бути, треба бути. Повністю згодний. Дякую, що підтримуєш. <clears throat> На цьому я пропоную завершити. Ну, почитаю ще коментарі. Альона пише в інсті, що щастя – це стан для мене. Я щаслива, коли можу полежати на траві під сонцем, коли мої діти шукають мене вечеряти, коли малюю, теж щаслива. Дякую, Альона, що поділилась. Я відчуваю себе, наприклад, ще більш щасливим, коли бачу навколо результат своєї роботи, яка має на своїй меті зробити людей трошки більш щасливими.
І так, я вважаю, що знову щастя – це те, що кожна людина, незалежно від її положення, стану здоров'я, ментального стану, має свободу вибрати бути щасливою та визначити для себе, де воно, що воно. Бо щастя, воно всередині, воно є частиною нас, і ми можемо цю частину відчувати постійно. А також заражати інших людей, робити те саме, бути щасливими. Давайте розповсюдимо цю заразу бути щасливими зсередини, виплескувати це назовні і прикрашати цей світ на благо наступних поколінь. Дякую вам за увагу. В ефірі був Apex Falcontis з нашим філософським клубом з Українського креативного хабу Лондон. До нових зустрічей, вдалого дня, чудового тижня. Пока.